Так, запис екрану пішов. Значить, <clears throat> на сьогодні, сьогодні у нас такий багаж, е, такий цінний шасі поїзда. Вот. Е, їдемо з Саугтемпона до TransiNet, і на сьогодні буде він трошки швидший, і дванадцять тисяч ми майже отримаємо до, я вам скажу, дуже багато. Дуже багато, дванадцять тисяч євро. Ну, давайте не будемо тягнути час. Включаю навігатор і заводимо нашу тарантайку. Так, ну це сьогодні у нас, яка це у нас сьогодні тарантайка? Це у нас сьогодні Рівемен, вроді би, якщо не помиляюсь. Так, це мен і от такий от, от, от такий от груз великий у нас. Так, ну поїхали. Чого ми будемо чекати? Вона причому така технологічна, я вам скажу. І це ще причому ці, ну, такі трошки хрупкий багаж. Такий груз, я вам скажу, точніше. Груз, що я, блін, кажу. Ух. Тут зараз такі, блін, розвороти треба. І, і на сьогодні, якщо що, добре, що на сьогодні переправа. Я якраз добре сьогодні купив цю версію нову. Тому що, як мені гра сказала, я з, цієї, я з бета-версії далеко не заїду. Так, давайте перевірку. Угу, дякую за перевірку. Але, походу, шукала у мене наркоту, чи я ніяку наркоту там не перевожу. <laughs> Ой, я-моє. А я далі не навчився, так і не навчився включати поворотники. Треба буде загуглити, як їх, як їх включати, на які клавіші, точніше. Ух, інтерфейс навіть прикольніший, і треба обережніше з грузом, тому що, блін, він капець цінний. Дуже цінний. Такс. Ага. Хтось мене пропустить на це коло, дякую. Що пропускаєте мене. Треба його доставити. Ой, я моя, як вайпери включити? Як включити вайпери зараз? Щас.
Клавіша N. Ну, я нажав клавішу. Не працює. М це мапа. У нас. Ладно, потім розберуся. Б це блокір. Це блок. Це, це можна тут блокувати на цю клавішу диференціал. У мене дуже класний. Маю його доставити оце от. М. А на яку клавішу дворники включити? А на G. Клавіша G нічого не, не робить, походу, я так розумію. А, вона включає. Ага. Переключатель на ця от штука для світла, як у Volkswagen, по правді, не буду брехати. Так, треба включити часом, щоб було видно. Тому що на сьогодні дев'ять годин я маю їхати, і потім ще пару годин на поромі. Але, походу, на пором треба буде заїжджати, а не вставати просто. Ту, я надію, що це так буде. А скільки нам ще до порому треба буде? Такс. Блін, мені, мені треба вайпери включити. Я нічого майже не бачу, скажу по правді. Да і вам, можливо, майже нічого не видно. Мені не видно ніфіга.
Щас, ну-ка я призупиню і, і щас, щас. Клавіша N для включення дворників. Ну і чо воно? Ну я нажимаю клавішу N, нічого не працює. Ладно, можливо, просто О, І, І, С, А. Ай-яй-яй, я ж забув включити. Блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, вже виїхав з міста і вже, блін, перший штраф. Може поставити зараз на паузу? А вот я. П англійську. Пише. А, ну так. Нарешті. І треба ще щось розібратися. Щас. Х. Х. Ага. Все на Х. Добре, що не на англійську Х. Все? Так. Ура, працює. Нарешті розібрався, як юзати поворотники. А то, блін, без них все життя їздив. Так, у мене ж то ліхтарі ввімкнено, да?
Бля, ну що я роблю, а? Тут краще не гнати, а то перевернуся, як, як я, блін, колись перевернувся, коли ще не записував. Зараз, зараз тільки попробую відтормажуватися. А я протараню без, без попереджень. Я не буду теж протормажуватися, блін. Ну що ти, блін? Ну що ти робиш, а? Дурак, поцарапав мені, блін. Ей, ладно, придеться мені тебе протащити трошки. Сорян. На, їдь. Це наука тобі буде. Що не треба тормозити перед водієм.
Я везу, блін, тяжкий груз. Тяжко мені на ньому то, з ним тормозити, блін. А він бере і тормоз. Розумієш, мені, блін, егоїст, блін, недороблений, а? Так, це треба подивитися, хочу я сам подивитися. Так. Зараз ми приїдемо через Брюссель, Ліль і після Лілю вже можна сказати, що ми вже близько до порту. Не знаю, скільки нам ще їхати, але ну я просто.
Мамчику, і треба закапати очі, ти взяв вінтовку два рази. Так треба.